Атмосферний фронт зіпсує погоду по всій країні на початку червня, синоптик. На вихідних похолодання охопить значну частину України. Червень в Україні розпочнеться з того, що атмосферний фронт принесе серйозніші дощі та похолодання. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла відомий синоптик Наталка Діденко. Дощі із грозами, часом зливового характеру, за її даними, розпочнуться з п'ятниці, 2 червня. Проходитимуть опади разом з фронтом, зрозуміло. Спочатку на заході України, впродовж дня і до вечора, на півночі та в більшості центральних областей. Проте південь, Дніпропетровщина, Полтавщина, Кропивницький з районами та східні області без опадів. Хіба в Приазов'ї локальний дощ. Температура повітря буде високою – 23-28 градусів, пише синоптик. Діденко зауважує, що завтра трохи похолоднішає на Волині та Рівненщині, а на вихідних, 3-4 червня, похолодання охопить значну частину України. В столиці дощитиме, але недовго. У Києві 2 червня протягом дня до 27 градусів, дощі з грозою передбачається ввечері у п'ятницю. У суботу-неділю в столиці знизиться температура повітря, без істотних опадів, зауважує синоптик. Погода в Україні в перші дні літа, прогнози. Український гідрометцентр попереджав, що з 2 червня до України наблизиться новий атмосферний фронт, який стане причиною опадів. Погода УНІАН також інформувала, що перші дні літа принесуть в Україну грози та похолодання до 18-20. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!